Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година сорок вісім хвилин. П'ятниця. Продовжую робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрожопим і хитрозробленим покидькам, які збагачуються за рахунок інших, перетворюючись під час війни з мільйонерів в мільярдери, показувати хто хто, бо це дуже важливо. Бо кожен з нас це маленька цеглинка, яка будує майбутнє нашої країни. Але чомусь комусь допомагають, а комусь заважають. шістдесят дев'ять. І заважають чомусь.
Чесним, здравомислячим, тверезим людям, які щось хочуть в цій країні змінити на краще.